Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви! Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно смачним рецептом маринованих огірочків в томатній пасті. Заздалегідь необхідно підготувати усі інгредієнти, огірочки миємо та обрізаємо з двох сторін хвостики. І частину огірків я буду нарізати на 4 частини, а частину буду закривати цілими. Листя хрону у мене великі доволі, тому я буду його розрізати на декілька частин. Зубці часнику також можете розрізати навпіл, можете, якщо невеликі, кидати цілими. І так в кожну банку на дно я кладу хрін, часник, суцвіття кропу. За бажанням можете ще покласти листочки смородини чи вишні в кожну банку. Це на ваш розсуд. Тепер щільно вкладаємо огірочки. В літрові банки я викладаю ціленькі огірочки. В кожну банку я ще кладу лавровий листочок та духмяний перець горошком. Готуємо маринад. В каструлю вкидаємо томатну пасту, обирайте хорошої якості, щоб вона була смачна. Беремо 200 г цукру та 3 столових ложки солі. Всипаємо все в каструлю до томатної пасти. І тепер потроху лиємо воду та перемішуємо до однорідності, щоб цукор розчинився з томатною пастою. Включаємо на середній вогонь або нижче середній та доводимо до кипіння.
Тут я в банки ще докладаю духмяний перець горошком. І як тільки наш маринад закипить, потроху вливаємо сюди оцет, перемішуємо та пробуємо на смак. Чому кажу потрохи? Тому що 200 мл вказано в рецепті, але їх є трошечки забагато. Я додавала 160 мл оцету на 1,5 літри води. Але знову ж таки перемішуйте, пробуйте, якщо подобається вам смак, більше не доливайте. Але 150 мл, я думаю, що точно потрібно буде додати. Як тільки маса ще раз після того, коли ми оцет додаємо, закипить, провариться буквально 3-4 хвилини, виключаємо та заливаємо цим маринадом наші огірки. З даної кількості виходить у мене 3 трьохлітрових банки і 2 півлітрових. Фактично 4 літрових банки. Прикриваємо кришками і йдемо стерилізувати. У мене вже стоїть попередньо каструля з водою, водичка прогрілася, на дно обов'язково стелимо якийсь кухонний чистий рушничок. Стерилізуємо ми банки з моменту закипання, коли от всередині маринад починає пускати бульбашки, так от як бачите на відео, нема-нема піде бульбашка, нема-нема піде бульбашка. От з того моменту засікаємо для літрових банок 20 хвилин, для півлітрових 10 хвилин. Після того обережно виймаємо та закриваємо ключем.
Далі огірочки я перевертаю та дивлюсь обов'язково, чи добре я закрутила, чи нічого ніде не пропускаю. Якщо все сухенько, то ось в такому перевернутому вигляді я їх замотую в махровий грубий рушник і залишаю до повного вистигання на кухні. А далі можете зберігати їх у прохолодному темному місці і смакувати. Я вам дуже рекомендую приготувати огірочки саме за таким рецептом, це дуже-дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, нехай вам усе вдається, також бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!